У мене знов спонтанний ефір. Слухайте, напевно, це найкращий варіант, коли отак от тобі просто так раз шибануло щось, і ти виходиш, про це розмовляєш. У мене сьогодні був фантастичний ранок з дітьми, який мене прям знову зарядив. У мене шестеро їх, і сьогодні в дітей у школі тематичний одяг, піжами. І ось вдягнулися, все норм, і перед дверима, буквально перед виходом, коли дідусь уже чекає всіх у машині, щоб завести до школи, п'ятий мій, сонечко моє рідне, виявляє, що все-таки він хоче іншу піжаму. І ми передягаємось. Мене трошки це, звісно, вибило, але нічого, я впоралась. Вийшла із себе і вже вернулася, як то кажуть. Але потім, коли я читаю чат, де мої дівчатка в посвятах через мотанку задають певні питання, коли ми щось пропрацьовуємо. І от була тема запитання про почуття провини, почуття вини відносно батьків. І в мене тут раз і склались пазли, тому хочу поділитися. Знаєте, наче як, щоб прям зафіксувати це для себе, що відбувалося. Коли ми сидимо на хмарці, отам, і домовляємося з іншими душами про те, який досвід ми пройдемо і як це взагалі буде, ми даємо такі собі цікаві заявки, ну, іноді хочеться сказати зовсім куку, прожити певний об'єм для того, щоб, не знаю, там просвітлення отримати, хочеться там комусь напрацювати якесь своє прийняття, комусь ще щось хочеться напрацювати. І для цього, щоб ми це все пропрацювали, а якщо ви ще й продвинута душа, і ви прожили вже багато втілень, і у вас вже багато досвіду, тобто вам буде level такий не з простих, і вам обов'язково пошлють багато бажаючих, які вас будуть духовно просвітлювати, так скажу. Ну, от у мене шестеро дітей, як мінімум, там чоловіки, батьки, тра-та-та, всі бажаючі. І я розумію, що я теж десь там гарно собі замовила, бо кожного ранку щось прилітає. І не тільки ранку, і з цим треба впоратись. І ось обоюдний момент є, знаєте, який, коли в мене є заявка, і в того, хто згодився, підняв руку, каже, так, я тобі в цьому допоможу, вони ж теж мають впоратись, розумієте? Значить, вони повинні, вони підписалися влаштувати мені треш. Будемо на моєму прикладі. Але якщо я то там готова цей треш приймати, а вони не готові, вони хочуть бути добрими синочками і дочками. Вони прямо вилюблюють маму замість того, щоб влаштовувати їй офігенні скандали щодня.
Виходить так, що їхня душа не йде у виконання отого підписаного договору. Як ви думаєте, що будуть в ітозі відчувати такі люди, такі діти, які стануть дорослими? В ітозі виходить так, що якщо ви в дитинстві намагалися бути мега добрими, мега вислужливими, зручними для своїх батьків, а у вас по контракту істерить по повній програмі, то ви в кінці отого всього процесу, десь коли вам почне так стукати 28-30, а може навіть і раніше, будете відчувати таке скажене почуття провини за те, що ви не виконали договір. При цьому ваші батьки, скоріше всього, теж не допрацюють якогось свого цього просвітлення і дуже-дуже часто, особливо папи, починають пити. Ось чого. Уявляєте? Там є свої історії з мамами, в них теж явно якийсь неконект. Але якщо дочка чи син не виконали свої умови про створення стресових ситуацій, не були достатньо незручними, то батьки не проявили свою силу. От вслухайтесь в цей момент. Мене просто тільки що коли осінило, коли я склала всі ці пазли і запитала ще у своїх кураторів там свише, да, так? Вони кажуть, да, так. Можеш розповісти, це дійсно правда. <clears throat> Тобто у нас є контракти. У нас є певні контракти душ, які один з одним повинні контактувати. Контактувати в певному режимі, в певних розуміннях. І коли мама чи тато заявили бути просвітленими, бути крутими, проявленими, хто їх на це підніме, хто їх на це сподвигне? Найкращий варіант – діти. Ну, звісно, там ще їхні попередні теж батьки теж можуть класно в це вставитись. Але найкращий варіант – діти. І якщо ці діти не виконують свої зобов'язання, а замість трешу сидять зручно і кажуть, ми будемо слухняними, щоб нас тато з мамою любили, там, не знаю, ми не будемо створювати, мама вже створює татові проблеми, а як це ще я буду створювати татові проблеми? А в контракті душі так записано. Фігачити по повній. І коли ти не виконала цей контракт душі, коли ти не впоралась з цим всім, в тебе виникне охеренне почуття провини.
І ти не будеш знати, звідки воно взялося. І ти не будеш розуміти, звідки воно взялося. Ти будеш його тулити в будь-які там, не знаю, там регреси, прогреси, розстановки, а воно не працює, не складається. А виявляється, просто ти була недостатньо вредна в дитинстві. Бо теж так було треба. І от такі оці чемні дівчатка, як я в свою чергу теж, виявляється, от не додала своєму татові чи своїй мамі пілюлей. Для того, щоб вони розвинулися і були ще крутіші, чим вони є. І потім ми будемо відпрацьовувати це почуття провини, шукати, де його діти, як ще, де, кого до себе притягнути, щоб відпрацювати ту задачу душі. Тому, коли ваші діти хірачать вам по повній і влаштовують вам зранку скандал, подумайте про те, що ви саме це отам, сидячи на хмарці, заявили. І чим швидше ви будете розвиватися, чим крутіше ви будете проявлятися, чим швидше ви будете реалізовувати всі підряд свої ідеї, які вам шалені будуть приходити до голови, тим менше у ваших дітей потім буде почуття провини, що вони не впоралися і не підняли вас до потрібного рівня. Тому думайте, приймайте, реалізовуйте, ставайте крутими і проявленими, як то кажуть, флаг вам в зуби, і все у вас вийде. Обіймаю. Гарнючого дня всім. Ідемо далі.